Друзі, отже, до вашої уваги трішки доповнений, дороблений наш початковий рисунок етюду. Ось тут виправлені деякі помилочки незначні, малесенькі такі. Додатково додані деталі задля того, щоб вам було краще видно, для того, щоб була більш чітка якість картинки. Ось. Давайте зараз швиденько пройдемо аналіз всієї нашої композиції. Ось що ми бачимо біля себе. Ось у нас є перспектива лінійна, яка сходиться у точці горизонту. Так, це пряма перспектива, не бокова, ще якась там інша. Ось це такий, ну, майже найпростіший вид перспективи, але тут теж деякі є свої нюанси. Зокрема, це стосується компонування, як вам я вже казав, що треба визначити домінантні, домінантні місця у композиції, те, на які буде максимальна увага звертатись. От. У нашому випадку це ось цей будинок, він у нас майже в центрі композиції знаходиться. Та ось ці дві башні, одна, одна велика ось ця, та ось та дальня на горизонті маленька. Ось ці от три такі точки, на які у нас буде спиратися увага. На передньому плані ми бачимо тут два пішоходи та жінка, дівчина, яка виходить із під'їзду. Ось також машина, і на дальньому плані у нас автобус їде. Теж е, лицем до нас, е, фронтальна частина. Е, Отже, бачите, ось е, тут е, трішки чіткіше стали вікна, щоб показати їхній об'єм, як він буде. Ось тут, наприклад, четвертина бокова. Це буде у нас це та ніша, в яку буде закладатися вікно. Ну, так як це воно в житті роблять вікна, як будують будинки. Роблять таку четвертину для того, щоб опади у виді снігу, дощу не, не заливали на скло. Тобто, також хочу звернути вашу увагу, ось додалися у нас отакі ще показнички у вигляді дорожніх знаків. Це знак іде дорожній переход пішохідний. Ось вони повинні обов'язково бути присутніми, якщо ми хочемо це додати справжність своїй роботі. В цих місцях повинні такі знаки стояти. І ось бачите, оцей знак, він до нас ближче знаходиться. Тому він, бачите, трішечки вище за горизонтом, ніж той, що вдалині. Оцей ось. От. Це теж ось приклад такої близ, бли, ближньої перспективи, коли два однакових за розміром об'єкти знаходяться трішки подаль від один одного. Ось те ж саме стосується і, от, і фігур людей. Ось іде дядечко з папочкою, він переходить вулицю цією зеброю, а йому назустріч йде хлопчина з собакою. Ось хлопчина, він трішки ближчий до нас, але далі, далі від, від нас трішки далі, але він ближче. Тобто цей дядечко, він хоч і прямо перед нами знаходиться, але він трішечки далі десь на метр, може менше, ніж ця фігура. І тому фігура хлопчини дещо трішечки на зовсім невеличку розмірність трішки більше. Ось. Ну, а фігура дівчини відносно дому та машини, загалом інших об'єктів, теж також має свій масштаб. Ось все це міряється зазвичай ось кінчиком олівця відносно якогось об'єкту. Ось, до прикладу, так. Ось висота дівчини. Якщо поруч з машиною поставити, то її голова буде десь вище машини, даху машини, так як це в житті виглядає. Я надіюсь, це вам <laughs> зрозуміло. Так.
Отже, е, так, стосовно деяких питань, які у вас можуть виникнути в ході цієї роботи, так, чи можливо взагалі у такій композиції, ну, загалом у перспективних таких речах, коли робимо картини там або малюнки з перспективою, чи можна користуватись там канцелярським приладдям, наприклад, так, це лінійки, там, циркулі, таке, ну, ви зрозуміли, канцелярське приладдя, яке точне, точні лінії надає. Ось я вам так скажу, використовувати, звісно, можна, можна, але це треба робити як перевірку власних здібностей. Ось ви, до прикладу, руками накидали там лінії головні, там осьові, які вам потрібні будуть для визначення параметрів навколишньої побудови у вашої композиції просторової. То щоб перевірити, можна там трішки там так поставити, подивитись, чи правильно ви цю лінію провели, чи неправильно, трішки подкоректувати, чертити, креслити не треба, ну, це буде дещо не те. Ви ж розумієте, ви повинні вирабатувати навички володіння рукою своєю. Тобто тренуйте зір, тренуйте руку. Нічого страшного, якщо ви там будете помилятись десь, нічого це страшного немає. Можете користуватись лінійками, можете задля перевірки власної, ось, те, що ви зробили, власної роботи. Так, це теж вам зрозуміло. Добре. Тоді будемо потихеньку переходити до е, живопису, до праці з фарбами. Зараз почнемо. Так, ось я прибрав е, з бумаги е, олівець зайвий. Ось бачите, тут трішки є, майже не видно. Така, як у димці, у нас є зображення.
Це треба робити для того, щоб потім у нас не було таких е, чорних ліній, такі як з-під акварелі, будуть не дуже гарно виглядати. Тобто краще це за, по максимуму, наскільки це можливо, треба такі прибирати олівчі, олівчані е, риси. Ось так. На, начисто не треба витирати, ось, щоб було видно лінію, яка залишилася. Ось це для вас же так, щоб вам було видно, де взагалі фарбувати краскою. Ось, де накладати шари, де прописувати. Так, це ми підготували. Ось, уже можна далі переходити до е, нашого живопису.